Будь обережний – це, мабуть, одне із перших слів, що ми чуємо від своїх батьків в дитинстві. З часом ми отримуємо досвід, іноді він сумний. Чому безпека? Тому що ми всі добре розуміємося на своїй власній безпеці, на безпеці свого бізнесу, на безпеці своїй родині. Як захистити власний бізнес, що таке рейдерство, як убезпечити себе. Чого обов'язково треба навчити власну дитину, щоб ви були спокійні за її безпеку.
Особисто для мене спокій – це в першу чергу добробут та безпека моєї родини. Саме тому оселя має бути надійно захищеною.
Що таке безпека власної домівки? Ця зустріч – це привід поспілкуватися з справжніми фахівцями, з дуже цікавими особистостями.
Моя робота – надавати іншим можливість надійного захисту. Тому маю досвід і бажання поділитися цим з тобою.
Community Club – це привід отримати нові враження, нові знайомства і цікавий досвід.
Пам'ятай, легковажність може коштувати дуже дорого. Бережи себе.
Хай слово «безпека» для вас буде чиїмсь досвідом, а власним лише позитивним.
До зустрічі на безпеці 3:0.